Друзі, всім привіт! Ось вийшли на город, пропололи вже там ці помідори і капусту, що садили недавно. Знімати було ніколи, бо в три поти з мамою ось пололи. Я їжачком, мама сапкою, а це прийшли, ну тут дуже мокро. Влізли ось в буряки, ой, в буряки, <laughs> кажу, вже замелююся. Влізли в помідори, тут зовсім мокро, гляньте, як розстеляються. Якщо не буде дощу, то завтра будемо полоть, а зараз ось будемо просто вручну виривати ось бур'янець у кавунах. Ось де сходять кавуни. І ось так буду виривати. Стала проти сонця було, як зривала, як полола помідори. І багато, як проти сонця йшла, позрізала. Неуважно дивилася. Але у нас там є ще помідори, це я 100% кажу, мама їх досадить, бо вона не видержить. Там, де пусто. Так що.
Не буду, бо он уже досадила остаток.
А, чуєте, вона ось таку щось прориває. Досадила вже.
Вирвала і досадила.
Ого?
Горох вирвала.
Горох вирвала й досадила. Я зараз цей рядочок пережену маму. Ось мама щипає, привітайся. О, <laughs> вона в мене скромно зніматися не любить. Ось уже перейшла на інший рядок. Гляньте, скільки в нас посходило портулаку. Ось такі вже зриваємо. І це не те, що занехаяний город. Ми щороку тут щипаємо, полимо, полимо. А роботи вистачає. Нічого, фітнес на городі безкоштовний. <laughs> Я ж, звичайно, жартую, але оце, якщо не дає нам полоти так просто, то ми в рядках просто вищіпуємо ось бур'яни, тому що вони муляють. Таке дуже противно, як росте бур'ян. Нічого. Я думаю, сполимо. Ось де більший вже кавунчик, де менший, ну, ростуть ось кавуни, які посходили ж тільки після дощу. А ось, наприклад, ось вже розстеляється, який гарний, ось тільки зійшов. Ось, бачите, такий гарненький кавунчик, але буде пізніше. Так що вийшли На фітнес. Ось дивіться, сонечко. Жук. Бачите, пішов тлю, мабуть, ловити. Це справжнє сонечко. А то я думала, це семикрапкове. Оце справжнє сонечко. Бо я раніше думала, що вони й оранжеві, і всі, то виявляється, то не сонечка, а якісь азіатські жуки, шкідники. Я навіть і не знала. А в мене малий з школи принесе, каже: "Диви, моє сонечко приніс". І я ж радуюся, думаю, о, це так красота. І тепер буду знати, що то не сонечка. Так що нічого, ось бачите, які гарні кавунчики. І ось бачите, скільки рядків ще тут прополено, там, де рядки пропускали, бо почали тільки були сходити. Ось, друзі, тільки відгорнула кущик і ось, бачите, під кущиком ще молоденькі сходять кавунчики, а ось ще й молоденькі бур'янці. Ось так отгортаю, все одно пощипаємо хоч так. Завтра дасть Бог здоров'я і гарну погоду. Вийдемо, ще воно трошки протряхне. І де зможемо, там і пополимо. Ось так. Я дивлюся, що й густуваті гарбузи ті кавуни, але не знаю, може, пізніше будемо і проривати трішки їх, але вони недавно тільки посходили, так що хай ще будуть. Ось пробіжуся тут. Мама, до речі, тут і поміж рядками і моркви насіяла. Ось вона почала сходити. Ось тут, де бур'янець, де-не-де сходи. Так що будемо виривати і тут бур'ян. Ось на кавунах уже вирвала бур'янець. Буду зараз ставати до моркви. Гляньте ось. Бачите, ось сходи. Невеличка, сходи. Так що працюємо на городі потихеньку. Поки буде нормальна погода, можна буде поборотися з бур'янами. Бо до обіду сьогодні не пололи, тому що мокро. Воно ж зараз мокро. Під вечір там, де посаджена розсада, то ледь-ледь також можна полоти, тому що їжачок той забивався через кожен рядок. І сапка також, так що ось так. Такими справами займаємося. Вищіпування бур'янцю — це релакс для душі. Так, заспокійливо. Монотонна така робота.
Але якщо не виривається з корінчиком, то не дуже подобається, бо розкущиться далі. Ось як прорвемо, тоді будемо проходити і сапкою, і їжачком. Ось, до речі, цвіте спаржева квасолька. Ось маленька така, ось більша, не всю мороз побив, половина точно залишилась. Ось перейшла вже на інший рядочок і знову сонечко зустріла. Це вже точно інше, бо те сонечко було в тому краю. Так що бігають вони тут, видно, шукають тлю. Кажуть, що вони знищують тлю на рослинках. Ну, щоб її всю знищили сонечки, це треба їх, щоб була ціла армія і справді, тому що тлі набагато більше, ніж сонечок. Так що там на балці Льоша косить траву. Уже сьогодні двір докосив. Я не буду показувати, тому що він зніматися не любить. Я думаю, на фоні чуєте, як гуде коса. А ми з мамою он проти сонця, правда, ось стала в рядок. Продовжуємо вищипувати бур'яни. Ось уже подощипували, так що більш-менш чистенька грядочка. Завтра, може, пробіжимося сапочкою і їжачком. Будемо рятувати грядку від бур'яну. А це ж, кажу, повищипували, тому що морква не сходила, ми її не трогали. Ось ще трішки пропустили бур'янець. Зараз піду вище, покажу, як спололи ми діляночку із розсадою. До речі, вчора, як знімала відео, випадково так проходила, вже як закінчила зйомку, глянула, що помідорчики вже почіплялися були на оцих помідорах. Уже такі вони солідні помідори, вони саджені у нас дуже рано. Ось гляньте, є вже такі помідори непогані. Так що, якщо ми, правда, бризкали від фітофтори, ну, це бризкання, коли нема хвороби, а коли нападає, то вже дуже його не вилічиш. Так що будемо надіятися, що хоч ця напасть нас омине. Ось тут різні сорти. Ось бачите, ще й сливки ось чіпляються зелененькі. Так що, я ж кажу, чималенька плантація.
Зараз піду, якщо мама не забрала, то заберу знаряддя наші. Ось, до речі, базилік посаджений, я колись говорила, не показувала, між помідорами. Ось рядочок. Ось, ну дуже мокро, я ж кажу, полоти мокро. А на четвер ще дощ передають. Ось поки сполола, прорихлила. Ось тут, бачите, ось так, а ось так. Ниточки то ось бур'яну валяються, але під кущик не влізеш дуже. Ось як я старалася. Бачите, сліди аж видно, мокро і вогко тут. Ну там, де хоч в огірках хоч трішки просторіше, тут можливо полоти. А он там біля картоплі і тут то дуже важко полоти, бо мокро. А між капустою я не знаю, як оце влазити полоти. Там споров бур'ян страшний, такий дрібнесенький, малесенький. Але не знаю, як сапкою, може акуратно, ну гляньте, як капуста ось розстелилася ось у діаметрі пів метра. Якщо від листка до листка брати, точно буде пів метра або 60 сантиметрів. Розлогі такі кущі. Це у нас капуста, хотіла швидко так сказати, савойська. Савойська капуста. Ми її вперше, до речі, садимо. Дивлюся, це знову. Вчора ходила, вирізали капусту, як закривали. І на салат собі брали, була нормальна. Сьогодні дивіться знову, що. Ось тріснула. Вон завтра треба буде або салат робити, або курім викидати. Ну, я думаю, салат буду робити, бо вчора був салат, сьогодні не робила, тому що інші страви на обід були. А вчора салатик до пюрешки зробила. Так що зараз ось покажу, який гарний мій їжачок. Це вже й почистила його. Ось такий електродик узяла і чистила. І все одно гляньте, що. І, до речі, хитатися так почав. Треба тут, мабуть, взяти викрутку і закрутити цей болтик. І заберу сопку, віднесу. Ось як, до речі, хочу показати. Гарно. Чорнобривці цвітуть. Заберу. Так гарно сьогодні сонячно. Погодка сонячна.
Ось, пройдусь так і покажу вам, що спололи. Якщо видно, от, звичайно, бо проти сонця зараз не дуже. Ось. Я міжряддя полола цим їжачком, а мама біля кожного кущика обполювала сапкою, бо не підлізу я цим їжачком. Все одно набагато швидше, і результат мене радує. Звичайно, бур'ян ще йтиме, його повно ось. Я не знаю, як навіть вам показати. Зараз, якщо покаже телефон, ось гляньте, посходило дрібного, дрібного скільки. Краще його знищити отаким дрібним. Ось, не фокусується, ось. Його просто щітка. Краще дрібним знищити, чим потім здоровим таким. А ось картопля, звичайно, вже влізти в себе не дасть. Десь ось широкі міжряддя, то там ще прополимо. А бугри розгортати сапкою не хочеться, а підгортачем уже не візьмеш, тому що картопля вже ця то не дуже така, щоб висока. Ну, я щас, може, вдасться мені показати, поки. Ну, це майже в коліно, трошки нижче, а та вже в пояс точно картопля. Так що в картоплі міжряддя пополимо, а в рядках, мабуть, прийдеться вже рвати буде бур'ян. Ну, видно буде. Загадувати наперед нічого не буду, бо я любителька таке. А що буде, а чому? Ось, спололи. Я дивлюсь на відео, так показує неправдиво. Ось це дивлюся, наче в нас тут кілометр грядки. Ну тут же зовсім, не знаю, це півгороду. Зовсім не так. Не знаю, чому так. Ось бачите, чистенько тепер тут сполено цей рядочок, чи точніше діляночка. Ось. Прийнялась розсада непогано. Ось, зараз дійду до іншої ділянки, покажу вам там. Ось наші знаряддя прилаштувала під яблунею. Застромлю тут поруч електродик цей, що чищу. Тому що у двір заносить і не хочеться. Ніхто його відціля не забере, бо ним працювати треба. До речі, ніяк ми руки не дійдуть парники таки розібрати. Тут плівкою гній накритий. Ось там, де вичищаємо, приходиться он там викидати тепер. Ну нічого, дійдуть руки, треба буде тут розворотити це все, попереносити з Льошею, тут поскладати.
І плівку скрутити, вона ще хороша. Зато перегній буде такий, як торф. А ось і інша діляночка, ту, що ми спололи помідорів, така також непогана, гарна. Ось ластівочки щось розліталися в небі, пищать, хвилюються щось. Ось і місяць уже виглядає, а з іншої сторони он сонечко. Гарно зараз, тепло, гарно. Так що буду я зараз іти доробляти інші справи. А вам дякую за перегляд. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.